Про українського чемпіона надійшли новини із Ліберії. Виявляється, чоловіка, якого начебто тримав у заручниках на пару зі своїм бізнес-партнером колишній плавець Олег Лисогор, давно і натхненно шукає українська міліція. На батьківщині його підозрюють у крадіжці. Так само натхненно Григорій Жигалов намагається розплутати скандальний та втаємничений африканський клубок із українським підтекстом.
Це рапорт ліберійської поліції. Він опинився у розпорядженні редакції. Перший офіційний документ, що проливає світло на історію з українцями.
Підозрювані Лісогор та Чернишов, обидва громадяни України, заарештовані та обвинувачуються у злочині, що полягає у викраденні та незаконному позбавленні волі жертви Івана Сліпченка.
Уперше про скандал за участі чемпіона світу з плавання Олега Лісогора написала місцева газета. Попри підтвердження з боку українського Ем Зе Ес, а тепер ж документів поліції, і сам Лісогор, і його ймовірна жертва публічно усе заперечують. Кілька годин тому Іван Сліпченко написав на своїй сторінці в інтернеті: ніхто його не викрадав, а з Лісогором вони взагалі друзі.
Хочу повідомити, що я дійсно перебуваю зараз у Ліберії. У мене все добре, ми дійсно знайомі з Олегом Лісогором, у нас нормальні дружні відносини.
Але ми дізналися інші приголомшливі факти. Виявилось, що жертва так званого викрадення Іван Сліпченко не чистий перед законом. Ми знайшли його у базі осіб, які переховуються від органів влади. В Україні Сліпченка звинувачують у крадіжці. Йому загрожує п'ять років в'язниці. Попри те, що ім'я підозрюваного уже кілька днів не сходить з екранів, лише тепер міліція дізналася, де він.
Наразі місце перебування його невідомо. Якщо буде перевірена інформація щодо його перебування в одній із зазначених країн, то буде відповідна процедура.
Цікаво, що причина конфлікту українців в Ліберії указана у поліцейському рапорті, начебто Лісогор з компаньйонами запросили Сліпченка на роботу в Ліберію. Згодом дізналися про його кримінальне минуле, тому вирішили розірвати з ним співпрацю і відправити хлопця в Україну. В інтерв'ю розповідати подробиці Олег Лісогор не хоче, лише каже, ніякі вони із Сліпченком не друзі.
Был изначально. Пришлось подстроиться, пришлось менять.
Я не удивлен всему тому, что он там пишет, потому что истории здесь начались очень давно, и он их постоянно сочиняет, выдумывает, перекручивает и продолжает что-то делать. Но то, что он написал последнее, это категорически, категорическая неправда. После его действий в отношении меня, ну о какой дружбе может идти речь в принципе?
За нашою інформацією, в Україні Сліпченка шукають на прохання суду, і без його санкцій міліція у міжнародний розшук оголосити його не може. І поки правоохоронці шукають Сліпченка в Україні, а ліберійська поліція готується наступного тижня судити відомого спортсмена за спробу затримати утікача. Сам герой історії і далі викладає в інтернеті щасливі фотографії з Ліберії. Григорій Жигалов, Захар Симчич. Новини два плюс два.